За моїм планом, це відео має називатися щось типу «Найгірше прочитане мого життя». І якщо я цього плану дотрималася і відео дійсно називається подібним чином, то просто знайте, це не клікбейт. Це дійсно були три найгірші читацькі місяці, ну, може, не за все моє життя, але принаймні за останні років 5-6, може більше. В чому причина? Ох, не знаю. <laughs> Можливо, в тому, що я багато працюю на новій роботі, адаптуюся і так далі. Можливо, в тому, що я майже щовечора, от як тільки в мене є вільна хвилинка, пишу свій власний рукопис, відповідно, витрачаю на це всі сили. Можливо, якась накопичена втома, тому що рік видався у мене доволі складний і насичений, і, типу, у мене не було можливості якось після цього відновитися, десь відпочити тривалий проміжок часу. Тож, може, це щось з цього, а може, все вкупі. Так чи інакше, я дуже мало читала. У мене стався найгірший нечитун за дуже-дуже, знову ж таки, багато років. Типу, я час від часу завжди стикаюся з нечитуном, але він триває максимум тиждень чи два там, але не 3 місяці або 4, бо мені здається, що воно ще злітку до мене перейшло. По моїм підрахункам, відповідно, за ці 3 місяці осені я прочитала лише 13 книжок. У мене бували місяці, коли я за місяць читала 13 книжок. Так це і не просто 13 книжок, з них я менше 10 прочитала повністю, бо DNF-ів у мене було як ніколи багато. І при тому я навіть не всі DNF-и зараховувала в прочитане, так би мовити, а тільки ті, де я прочитала половину або більше половини книжки, перш ніж її закинути. Тобто книжок, де я читала 20-30% або читала шматками з різних моментів історії, таких книжок було з десяток. Я просто починала і закидувала. Плюс у мене ще є книжки, які я отак от почала, от вони, <laughs> власне, у мене всі тут двома стопочками вже отут накопичилися. Так от я їх почала, дочитала до певного моменту і все ще плекаю надію, що я продовжу їх читати, бо питань до цих книжок як таких у мене нема. Є питання тільки до себе. Я не можу утримати свою увагу, мені все не те. Якось дуже важко вчитатися навіть в історії, які я зазвичай люблю. От якщо взяти оці от стопочки, то тут у мене Reckless Elsie Silver, я прочитала, як бачите, блін, більше половини, виявляється, прочитала, навіть не помітила. А воно у мене лежить вже тижні 3-4, просто, просто лежить. Оцю книжку я дістала, ще навіть не відкривала, я постійно хочу її читати, але поки що дійшла до того, що просто переклала її з полиці собі на узголів'я, і все. Ну, тут я бодай ще навіть не починала, може почну сьогодні. Далі у мене що тут? Icebreaker, Зійде крига. Прочитала перший розділ, дуже сподобалося, вирішила, що читатиму далі. Досі цього не зробила. My Killer Vacation, моя вбивча відпустка, теж невдовзі вийде у Вівату українською. Я прочитала як мінімум третину, судячи з усього, і, ну, типу, питань нема, але я не можу продовжити. Також зі спроби розділ взяла оцю книжку, прочитала, ну, десь чверть виходить. Мені цікаво, що там буде далі, але воно собі лежить і лежить. І оця от книжка – це Даніель Дженсен. Теж, до речі, Рідбері буде видавати українською цю книжку A Fate Inked in Blood, Даніель Дженсен. Прочитала тут 2 чи 3 розділи, мені все подобається. Як правило, я такі книжки за пару вечорів щелкаю.
Але все це лежить у мене в ізголів'ї, і я просто сподіваюся, що в один прекрасний момент я зможу вирішити ці питання. Плюс у мене продовжується шаленство по книжкам певного тропу. Я про це вже казала в попередньому прочитаному, в літньому прочитаному, що я знайшла для себе певний троп, на якому я просто помішалася. Я почала читати поспіль всі такі книжки, які тільки знаходила. Так от, воно мене не попустило, я продовжую більшою мірою читати саме таке. Я вже не пам'ятаю, чи я тоді сказала, що це за троп чи ні, але зараз скажу, бо не бачу сенсу півроку <laughs> тримати таємницю, бо це не такий привід, який того вартий. Це книжки про зраду, другий шанс, шлюб, який треба рятувати, чоловіків, які там намагаються виправити свої помилки і все таке. Я не знаю чому, але воно мені зараз прямо на душу лягає. Якщо що, то ні, нічого такого в моєму житті не сталося. Це просто, я не знаю, якісь когнітивні зв'язки в моїй голові зараз потребують подібних історій. Так от, я продовжую їх читати. Це маловідомі книжки, які 100% не будуть перекладені на українську, тому що мені здається, що навіть англійською вони, ну, знову ж таки, як бестселери не розходяться. Але я читаю щось з задоволенням, щось без задоволення, DNF знову ж таки. І таких книжок у мене було більшість з оцих от 13 голімичних книжечок, що я все ж таки більш-менш осилила за 3 місяці. Також мене деякою мірою рятували аудіокнижки. Це, напевно, єдині зараз будуть <laughs> історії, про які я вам більш-менш зможу розповісти. І вони мені дійсно якось допомагали здолати оцей от бар'єр, який у мене чомусь зараз оцей от нечитунський в голові є. Я б не змогла зараз прочитати ці книжки в папері, але в аудіо мені це далося і далося легко. В першу чергу розповім вам про «Служницю» Фріди Макфаден. Я вирішила дати шанс цій історії, тому що всі про неї говорять. Це якийсь абсолютний бестселер. Також очікується його екранізація невдовзі, і там суперзірковий каст. І, коротше, мені стало врешті цікаво, я подумала, чом би мені не послухати цю історію. Тим паче, що перші дві частини є в аудіо. Прослухала цю аудіокнижку буквально за кілька днів, що для мене рідкість, бо, як правило, я аудіокнижки дуже довго слухаю, бо слухаю буквально по годині-дві на день, поки собаку гуляю чи кудись іду. А тут я прям відкладала всі справи і слухала, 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 бо вчиталася, вслухалася дуже швидко. Воно дійсно класно написано, воно цікаве, воно легке, воно дуже в себе якось заглиблює, хоча там є багато нестиковок, на мій погляд. До дуже багатьох моментів у мене були питання, і вони здавалися мені або необґрунтованими, або притягнутими за вуха, або просто нелогічними. Але це не завадило мені отримати неймовірний кайф від історії. Я з задоволенням потім прослухаю другу частину, «Ніколи не бреши» також прослухаю, і, наскільки я знаю, у «Служниці» там зараз 4 чи 5 частин англійською. Я так розумію, що всі вони вийдуть українською, так от я планую всі прочитати свого часу, тому що мені сподобалося. Це таке суперлегке, І дуже-дуже цікаве чтиво. Якщо хтось не знає, в чому зав'язка служниці, то у нас тут головна героїня, вийшовши з тюрми, ми знаємо, що вона там відсиділа 10 років, але не знаємо, за що саме. Так от, вона має проблеми з працевлаштуванням, у неї немає нікого, хто б їй допоміг, і вона хапається за будь-яку роботу, яку тільки може знайти, відповідно, не дуже перебирає, не дуже може собі дозволити щось перебирати. І коли знаходить оголошення про те, що шукають служницю в один дуже такий багатий будинок до багатої сім'ї, вона вирішує, що це для неї ідеально, тим паче, що робота ця передбачає проживання з цією сім'єю, тобто їй не доведеться додатково витрачатися на оренду і, в принципі, шукати житло. І оскільки книжка називається «Служниця», можна здогадатися, що її в цю сім'ю наймають, але там все дуже-дуже стрьомно. Деякі з членів сім'ї поводяться кріпово, токсично і необґрунтовано, і ти бачиш, що тут щось коїться, тобі стрьомно, але ти не розумієш, чому так і до чого це веде. От, мені сподобалися деякі моменти з цією книжкою, я скажу так, я, в принципі, помітила, що якщо мені в книжках трапляється feminine rage, так званий, тобто жіноча лють, це прямо вже такий сталий вираз, який використовують стосовно певних історій. Так от, коли я стикаюся з жіночою люттю, мені прямо одразу подобається. Тут є такий момент, і навіть не момент, а один з лейтмотивів, і я зацінила, да, я зацінила. 4 зірочки поставила цій історії, знову ж таки, з задоволенням її прослухала, і найближчим часом буду слухати другу. Інша історія, яку я слухала, при тому слухала довго, ще з літа, але нарешті дослухала оцієї от осені, і вона теж про жіночу лють, це «Залізна вдова», маю її у себе в папері, тому що мені книжка неочікувано настільки сподобалася, що я захотіла, по-перше, мати її у себе на полицях, по-друге, прочитати продовження, яке буквально от днями вийшло, чи от-от має вийти. А по-третє, я навіть попросила друга подарувати мені на Різдво такий ексклюзивний сет зі зрізами, і оце от все, от перших двох частин, бо там, мені здається, передбачена трилогія чи квадрологія, щось таке. Anyway, я дуже приємно була здивована цією книжкою, бо чула доволі прохолодні відгуки на неї, комусь вона взагалі не подобається, а хтось каже, що типу, ну наче непогано, але написано так собі. Але я кайфанула. Мені, по-перше, дуже сподобався український переклад. Він був з одного боку доволі простий, тобто там не було якихось занадто вичурних слів, невживаних, як правило, в побуті, від яких би у мене тіпалося око, я б на них відволікалася. Але з іншого боку, лексикон там був ну прям красивий. Красиво тут була використана українська мова, тож перекладачу чи перекладачці і редакторці, відповідно, великий респект. Це у нас, якщо що, Юлії Шекет або Шекет, Шекет, напевно. Коротше, сподобалося. І сама історія мені сподобалася. Всесвіт не став для мене якимось супероригінальним. Я б цю книжку за нього не так хвалила, тому що, по-перше, я дивилася «Тихоокеанський рубіж», а там вже була, в принципі, оця концепція один в один показана. По-друге, мої знайомі шанувальники аніме казали, що саме от в царині аніме і, відповідно, манги, от подібні концепції доволі часто зустрічаються. Тож, напевно, Всесвіт Не такий вже оригінальний, але чесно, я і не очікую від кожного письменника чи письменниці, що вони будуть наново вигадувати велосипед або що таке подібне. Тобто, якщо і певна концепція, чи троп, чи поворот сюжету десь вже зустрічалася, то мене це не бентежитиме. Головне те, як це було використано, тут мені це сподобалося. Мені неймовірно сподобалася головна героїня, вона така дуже категорична, дуже радикальна, зла, не ідеальна, сіра персонажка від початку до кінця, і вона мене прям підкорила. Я розумію, що це той тип персонажок, які або супер подобаються, або супер не подобаються. От їх можна або як рідненьких, або взагалі не сприймати. Для мене вона була як рідненька, знову ж таки, втілення жіночої люті. Я з задоволенням читала про те, що вона там коїла, як вона мислила. Мені все відгукувалося, мені все подобалося. Книжка доволі доросла по своєму сюжету, тобто тут є кров, вбивства, секс, що завгодно, але при тому вона young adult. Весь цей секс, який там є, він за закритими дверима, fade to black, як то кажуть, тобто, коли, знаєте, камера уходить в сторону або екран темнішає, і ми не бачимо всього найцікавішого. Тут отак от, при тому, що самі стосунки, які тут описані, любовні лінії, які тут є, вони не тривіальні і дуже прикольні. І, в принципі, я б, напевно, навіть зірочку б докинула цій книзі, якби ці сцени тут були нормально прописані. А так авторка ніби смущалася або не знала, як їх написати, або, може, у неї якісь інші були свої там міркування, але мені цього не вистачило в книзі. І також скажу, що при тому, наскільки круто описана героїня і наскільки ти її прям відчуваєш, то чоловічі персонажі мною так не відчувалися. Тобто, коли з ними щось ставалося там погано чи хороше, то мені більшою мірою було все одно. Я не відчувала ніякого співчуття чи емпатії до них, бо вони для мене були просто як фігури на шахматній дошці, навіть якщо для самої героїні ці персонажі там мали певне значення, і вона до них ставилася з там сильними емоціями. Я ці емоції не розділяла. У мене були емоції виключно до героїні. Тобто це щось, що мені здається, ну, типу, зона росту авторки. Але так, загалом, з задоволенням це прослухала. Погоджуюся, що під кінець воно дещо скомкане, і, напевно, через це є коментарі про те, що написано так собі. Але, ну, не знаю, мені було класно, мені було ок, з задоволенням прочитаю другу частину. Можливо, моя толерантність підвищена саме за рахунок того, що я в аудіо це слухала, але, ну, вже як склалося. Я, коротше, задоволена. Це було одно з найкращих прочитаних за оці нещасні 3 місяці. Також коротенько розповім про найпопулярніші з тих книжок, які я не змогла дочитати за ці 3 місяці. Це, по-перше, Ruin of Roses або ж Руїна троянд. Книжка от незабаром виходить, або, може, навіть вже вийшла українською. Це такий дорослий сексуальний ретелінг «Красуні і чудовиська». І в інших умовах, мені здається, я просто піщала від захвату, що таке є. Ну, типу, це просто моє. Я ж люблю ретелінги «Красуні і чудовиська», просто, а тут він ще й дорослий, не young adult і все таке.
І я застрягла десь на 70%, і я до них прям продиралася з певного моменту. Не знаю, чому так, не скажу, що книжка якась провальна, але щось мені бракувало, щось було не те. Всесвіт якийсь дивнуватий, воно типу як фентезі, але в той же час персонажі там ходять в джинсах та футболках, і всесвіт доволі дивнуватий, але ну це смаковщина, тобто комусь він навпаки такий сподобається. І книжка дійсно дуже-дуже-дуже сексуалізована, тобто там буквально кожна сторінка так чи інакше присвячена темі сексу. Якщо не між головними героями, то це буде в діалогах, це буде у другорядних персонажів і так далі. Тобто це радше така книжка, яку варто читати на ніч з певною іграшкою чи з партнером під боком, знаєте, для того, щоб налаштуватися на певні події. От мені здається, що в цьому її основна суть. Тобто це не та історія, яку читаєш от заради історії, заради поворотів сюжету і навіть заради емоцій. Ні, тут заради емоцій, мені здається, особливо не читається. Але от заради перчинок, заради певного настрою, так, чому б і ні, напевно, просто у мене через неймовірну втому і постійну зайнятість то рукописом, то роботою, то поїздками, то ще чимось. Такого настрою особливо не було вечорами, чи я не знаю. Коротше, я її відкладала, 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 і в якийсь момент собі просто визнала, що ні, ну я не можу її дочитати. Можливо, колись, можливо, колись. І я впевнена, що багатьом воно зайде, особливо, якщо потрапить в цей от настрій. Тобто одразу попереджаю, що це не те, щоб я ставлю на ній хрест і не рекомендую читати. Ні. Якщо ви любите дорослі гарячі ретелінги казок, як їх люблю я, то спробуйте, звісно ж. Може, вона вам зайде значно краще, ніж мені. Інший доволі відомий роман, від якого я встигла прочитати понад половину, перш ніж закинути, це Her Soul to Take. Ось така от обкладинка, він виглядає дуже-дуже темним, і він позиціонується як темний любовний роман, там головний герой, головний любовний інтерес, він демон взагалі. Прям такий демон, знаєте, якому душу продають і все таке, там багато окультизму, багато кріпового всякого. Коротше, ідеальне чтиво насправді на осінь. Я спочатку дуже тішилася, що я взяла цю книжку в другій половині жовтня, тобто такий от якраз creepy season був в самому розпалі. Але мені не сподобалося, як воно написано, по-перше, там якась головна героїня, ну супер пласка, та й герой доволі такий, <laughs> не скажу, що глибокий. А по-друге, хоч там і класна атмосфера у цієї от готичності, кріповості, окультизму, ну така прям хеллоуінська атмосфера, але водночас з тим це взагалі не темний роман. Там нема як таких темних подій, там є цей антураж, але воно не читається як темний любовний роман. Тобто у мене був прям настрій на щось подібне, мені хотілося прочитати щось гаряче, романтичне, але в той же час таке, знаєте, на межі. І, здавалося б, історія про кохання з демоном, який забирає душі. А по анотації, до речі, вони ще й знайомляться від того, що вона його викликає під час окультичного якогось обряду.
<laughs> Коротше, це мало все бути тим, що я хочу, але насправді це звичайнісінький любовний роман, просто в такому от готичному сетінгу. І головний герой взагалі мені був не страшний, їхня історія не була мені темна. Не знаю. Коротше, ще й те, як воно було описано, не зайшло. Не зайшло. На одній лише атмосфері я не змогла це протягнути, і десь на половині книжки я собі визнала, що настрою продовжувати взагалі нема. Перераховувати всі-всі-всі книжки про зраду та другі шанси, які я читала, дочитувала, DNF, але за ці 3 місяці не буду. Їх, знову ж таки, була більшість, але назву таки одну. Її я прочитала буквально тільки що, от вночі дочитала. В принципі, ввечері сіла, вночі дочитала, бо вона не така вже й велика. Вона називається His Vengeful Tradwife, або ж Його мстива дружина. Але Tradwife – це такий специфічний термін, його українською немає. Він походить від traditional wife, або ж така дружина-традиціоналістка, себто та, яка така, не знаю, сидить вдома з дітьми, готує, у неї фартух, спіднички в горошок і все таке. От це означає tradwife, якщо що. Ця <laughs> історія просто, вона така смішна, вона дуже гротескна, вона дуже нереалістична, але вона капець яка приємна для душі, і вона прям весела. Я ржала, поки її читала. Тут, коротше, історія про те, що в парі, у якої троє дітей і 10 років шлюбу за плечима, чоловік починає зраджувати. Півроку зраджує своїй дружині, при тому дружина, ну, така прям зразкова, і красива, і успішна, і готує чудово, і у неї там курочки, і все таке, не дарма жіночка на обкладинці з куркою. Вона успішна блогерка, яка про все це своє фермерство, рецепти і так далі робить тіктоки, і вони прям залітають і вірусяться. Він взагалі не розуміє її діяльність, не підтримує її, йому це здається все нижче його гідності, і він у себе на роботі в юридичній фірмі знаходить собі коханку. Півроку він зраджує знову ж таки, після чого коханка його вмовляє піти від дружини, зізнатися їй і все таке, що він і робить на початку книги. І він очікує, що дружина там впаде в відчай, вона ж бо його так любить, так від нього залежить, що вона буде плакати, просити його лишитися, що вона страждатиме. А вона, коли він їй каже, що хоче розлучення, бо у нього є хтось інший, каже: гаразд, і все. <laughs> Він в шоці, типу, в сенсі гаразд, а де сльози і все таке. Вона така: ну, все, гаразд, ну, да, непогано провели 10 років, ну, все, бувай, можеш сьогодні вдома не ночувати. І вона це робить все з такою посмішкою, знаєте, як ці відчайдушні домогосподарки, от в найкращих традиціях цих персонажів. Чоловік супер розгублений, замість того, щоб відчувати щастя від того, що, ну, все доволі легко і безкровно обійшлося, він починає дратуватися, він починає злитися, він не розуміє, чому все так.
Його зачіпає її реакція, точніше відсутність реакції. А дружина тим часом, вона, по-перше, до того, що дізналася, що він її зраджує, вона очікувала, що він в один момент підійде і їй про це скаже, і вона вирішує, що гаразд, хоче піти, хай піде, але не без крові, скажімо так. Вона починає мститися йому і його коханці. І робить вона це настільки елегантно, смішно і влучно, що просто, ну, я дуже ржала. Там, звісно, дуже багато є якихось або співпадінь, або притягнутих моментів, або дуже зручних для сюжету моментів. Тобто я не скажу, що це якась геніальна книга, але загалом це знову ж таки про оцю от жіночу лють, feminine rage, і жіночка тут успішна, красива, дуже класна і розумна жінка, просто настільки акуратно, філігранно ставить на місце свого чоловіка, він там під кінець вже буквально повзує перед нею на колінах, просячись назад, просячи пробачення, це при тому, що вона його життя буквально за ті 250 сторінок руйнує вщент. <laughs> Тобто, прикиньте, вона з одного боку його нищить, а з іншого боку він ще й проситься назад, бо розуміє, яку величезну помилку він зробив. <laughs> Коротше, я з задоволенням це прочитала, добре посміялася, мені тепер хочеться прочитати інші книжки цієї авторки. У неї, судячи з усього, всі романи такого ж типу, тому що вони називаються щось типу Prince Cheating Charming або Cheating Lying Husband і оце таке подібне. Все на тему одного і того ж, і я розраховую на те, що все це буде з таким самим гумором, навіть якщо не реалістично, навіть якщо гротескно. В принципі, в цьому і чарівність от була цієї книжки. Дуже добре провела з нею час. Якщо вам хочеться прочитати щось подібне, сміливо рекомендую. Поржете. І, ну, не знаю, я от бачила героїню як одну з персонажок, чому жінки вбивають. От та, що була домогосподарка в 50-х, пам'ятаєте, там якась чоловік їй зраджував. От тут максимально так само жіночка описана, тільки у нас тут сучасність і дещо інші обставини життя персонажів, але я добре провела час, і в той момент я не відчувала нечитун, і мені це дуже-дуже сподобалось. І нарешті остання книжка, про яку вам розповім, це книжка, яку я взагалі не очікувала, що прочитаю, але знову ж таки завдяки аудіокнижкам це сталося, і я взагалі, взагалі не пожалкувала. І мова про «Легенди та лате» Тревіса Болдрі. Я не знаю, я довго-довго ходила навколо цієї книжки, ще до того, як її переклали на українську. Я все намагалася зрозуміти, чи воно мені треба, чи ні, тому що це затишне фентезі, cozy фентезі, взагалі не мій жанр. Я вже давно зрозуміла, що будь-що cozy, не тільки фентезі, а от будь-яка книжка, до якої от оцей епітет використовують, це не моє. Мені воно просто нудне. Я от не можу, воно мені приторне, воно мені не цікаве, не емоційне. Ну от не те. Тож я бачила, наскільки вона популярна, які добрі відгуки вона збирає, але з іншого боку, от мене стримувало те, що це, ну, взагалі не мій жанр, не моя вулиця, не моя чашка чаю і так далі, як це англійською кажуть. Але, знову ж таки, аудіокнижка, я вирішила, чому би не спробувати, почала слухати, і знаєте, це було чудово. Я дуже добре провела час цією історією. Мені неймовірно подобалося, гуляючи осіннім Києвом, слухати в вухах, як хтось описує, як готуються оці от сінабони, оці от булочки з корицею, як потім персонажі з задоволенням їх їдять, як хтось вперше смакує лате. Ну, коротше, це було дуже смачно, дуже по-теплому. І, до речі, не дивлячись на те, що книжка називається «Легенди та лате», мені здається, що от саме випічці тут приділяли навіть більше уваги, аніж каві. Але я не скаржуся, мені це сподобалося. Знову ж таки, описано було дуже якось смачно. І я прямо уявляла це все перед собою. Неймовірно хотілося, от поки я слухала, подивитися екранізацію цієї історії. Або ігрову, або анімовану. Все одно я от з задоволенням подивлюся, якщо таке будуть екранізовувати. Я думаю, що це буде щось типу як фільм «Шоколад». Обожнюю «Шоколад». Значно сильніше люблю цей фільм, аніж книгу, тому книгу рекомендувати не візьмуся, мені вона не сподобалася, але фільм передивляюся просто регулярно. І от «Легенди та лате» – це для мене тепер те, як мала б виглядати книжка «Шоколад» в моєму розумінні. Плюс тут доволі чарівний лор, мені дуже сподобався крисолюдик, це повар місцевий, точніше пекар, який, власне, і випікав ці сінабони, така взагалі чарівна особистість, такий малесенький інтроверт, який дуже-дуже любить свою випічку і дуже радіє, коли у нього є велика піч, куди можна запхати якомога більше сінабонів. Коротше, як ви зрозуміли, моя рекомендація. Тим паче, як бачите, книжку тримаю в руках вже в папері з оцим от лімітованим чудовим зрізом. Давай, фокусуйся, будь ласка, фокусуйся. От, він красунчик. Artbooks вміють видавати, дуже красиво <laughs> видавати, при тому це такий soft touch, оці зрізи. Я з задоволенням прочитала, мені дуже-дуже сподобалося. Я написала видавництву і попросила цю книжечку собі в колекцію, от саме так і пояснивши, що я прослухала її в аудіо, але тепер хочу мати на поличках і щоб вам показувати в кадрі, тому що там в кінці є рецепти оцього самого крисолюдика. Тут взагалі багато чого в кінці є, але от деякі його смаколики тут є з рецептами. І видавництво сказало: добре, без проблем, ми дуже раді, що вам так сподобалося, і якщо вже на те пішло, от вам ще одна книжка, яку ви можете розіграти серед своїх глядачів, що я, власне, зараз і зроблю. Тож, якщо хочете також «Легенди та лате», то все як завжди, все дуже просто. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і обов'язково напишіть в коментарях, що ви берете участь у конкурсі, а також напишіть, яка ваша улюблена випічка. Оберу одного рандомного переможця десь за тиждень після виходу цього відео, а всі дати та, знову ж таки, правила участі пропишу ще й отут от в описі під відео. Тож, хочете книжечку, напишіть, що ви любите І чому це сінабон? <laughs> Насправді це може бути не сінабон, але, коротше, діліться своїми смаками випічці. А я суперсильно тішуся, що у мене є ця книжечка і є одна вам на подарунок. Дуже-дуже дякую Артбуксу за таку чудову роботу. Переклад класний, видання офігенське, є аудіокнижка, про що ще мріяти. І да, тепер треба читати приквел, бо в цій історії є ще одна книжка. Я раніше думала, що то продовження, але то насправді приквел. От про цю орчицю, і я з задоволенням тепер і приквел також почитаю. І, власне, оце от все, що я можу вам сказати про своє прочитане з цих 3 місяців. Це, напевно, у мене буде таке найкоротше прочитане, при тому, що я зараз витискала з нього просто максимум, щоб ви розуміли. Але вже як є. І у мене є підозра, що зима насправді не буде ліпшою в цьому плані, тому що я продовжую активно працювати над рукописом, тобто вся моя оця мозгова capacity йде на нього, і після чергової письменської сесії мені часто хочеться просто повтикати в YouTube, а не читати, або читати щось типу його мстивої дружини. <laughs> І не більше. Тому отак, але може аудіокниги мене і взимку врятують. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося, попри те, що воно таке не. <laughs> Напишіть в коментарях, окрім того, яку випічку ви любите, що ви читали ці 3 місяці і які у вас враження від прочитаного. Дякую вам за увагу і до зустрічі!